Всім привіт! Пропав ненадовго із блогу, але на то були свої причини. Я вже повертаюся у стрій, і за цей час я побачив ваш актив. Мені досить приємно, що ви підписуєтесь, ставите лайки та навіть коментуєте. Я вам гарантую ще кращий контент, точніше навіть якісний контент. Так що підписуйся на мій канал, став лайк, коментуй відео і бажаю вам хорошого перегляду. Всім привіт! Як бачимо, свята прийшли на ура. Зламав я пальця. Поставили мені гіпс, і зараз я застряг удома на п'ять тижнів. Для мене це буде важкий період в житті, тому що без роботи сидіти, ми всі знаємо, це важко. Зараз вам прикріплю тут відрізочки, що в мене було з пальцем. Лікар мені відкрив документ ель чотири, щоб для всіх було зрозуміліше, це є лікарняний. Коли я розказав своєму шефові, оказалося, що я суцільний red flag, що з самого початку роботи я був завжди проблемним працівником. Завжди були якісь зі мною проблеми, недорозуміння, а що саме важливіше для нас, це обман. Коли я його ніколи не обманював, завжди говорив, як є. Ну, а вже ж, коли не підлизуєш, то ти є не ідеальний працівник. Я йду на нову фірму. І знаєте що? Ви побачите саме цікавіше, на чому я буду їздити пізніше. Але не пропускаємо, підписуємося, ставимо лайк, коментуємо. Це є новий початок в житті. А ви готові? Так що погнали!
Я ніколи не думав, що Audi робили джипи, бо для мене на ось це дивитися дуже странно. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Так що для мене це було щось новеньке побачити. Знаєте що? Я вже знаю ідею для буса, як його оформити під голландський стиль. Буде тема. Та ти що? Ціль, щоб в мене бус так же само світився.
Ви також зможете побачити мототехніку, ігрову зону, імітація, як виглядала квартира у дев'яностих або вісімдесятих, та товар, який колись був на прилавках магазину. Моя оцінка даному музею п'ять із п'яти, та рекомендую вам заглянути сюди. Поки у мене лікарняний, маємо час поїхати у Познань, аби змінити обстановку.
Вже вийшов з вокзалу. От. Зараз йдемо в торговий, а пізніше йдемо в якийсь там зоопарк. А це вже далі буде видно по ситуації, а може в якийсь музей. Так що ми вже в Познані, йдемо гуляти. Скажу вам так, якщо ви їдете в інше місто погуляти, то не заходьте в торговий центр, тому що ви пропадете на цілий день. Ми вже тут гуляємо приблизно п'ять-шість годин. Ну і вже закупились, звісно, теж нормально. <laughs> Так що якщо гуляєте, то краще не заходити, бо то така ловушка, що капець. У нас сьогодні Family Look, заїхали в Макдональдс і приоділися. Давід, передай привіт.
Привет.
Привіт. <laughs> Да, заїхали в Мак, купили Мак і ще дали в додаток нам такі покемони на голову. Так що да. Коротше, я не знаю, я купив, напевно, собі проблему на голову, але це виглядає так.
Доброе утречко, мое солнышко. О!
<laughs> Ходить, тепер співає по дворі.
Э,
Коротше, да уж.
Лампада, мы танцуем у бара весь день. Я
До нас прийшли гості, але
Smacznego ci. Proszę bardzo, proszę.
радується як дитина, коли ми йому дали солодку вату.
Słodką łatwo.
Да. Не очікував, бо думали, що підійде, зараз каже, дай мені дишку на <laughs> водку чи щось таке, але... Водвик.
Poprosił po prostu jedzenie.
Мами звикла вода, може, біжиш. Як це ж так, так, вітаміни, wszystko в porządku.
Z witaminem, tak. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
То зламана ренька, палець зламаний є.
Tak.
Ну, ніц не зробиш. <laughs> Прошу.
Proszę bardzo.
У нас сьогодні день відкритого пакету. Підходять до нас, <laughs> просять поїсти, попити. Там ми, звісно, добрі люди даємо. Там взагалі оцей чувак, що дали вату йому, то ходить там ще співає до сих пор.
Но самое главное, что они именно такие э, человечные, что они не подходят, не матерят, а вот просят искренне и как бы добро на добро.
Да, то, що вони дійсно добре, добре підійшли до нас, так почали розмовляти нормально. Не цигарку, не там не водку, а просто попити води або поїсти, і не гроші, а просто їсти і попити води.
Да, не водку, да, а просто попить воды, да, или чего-нибудь скушать. Да.
Так що, да.
Творите добро, оно возвращается.
Конечно. Так що, да. Зараз, зараз, зараз пів першої ночі.
На так нужно.
І знаєте що? Ми прийшли в Бідрьонку, щоб закупитися шоколадками. І знаєте, наскільки воно вийшло? Зараз ми вам покажемо. Оп. тридцять один дев'яносто один.
А должны были скупиться на сто сорок злотых.
Коротше, нормально ми скупилися, так що ми економщики. Всім привіт. О, привіт! Е, ми недовольні тим, що ми в лікарні, бо тут від одної думки ти вже хворієш. Тут багато людей, е, чергу потрібно стояти дуже довго. Купили ми, кстати, булочку. І ось цю булочку і цей напиток. Коротше, ми зараз чекаємо чергу, бо мушу записатися на... до лікаря, щоб мені зняли гіпс. Це буде аж за два-три тижні в мене.
Ósmego maja.
восьмого мая, так?
Nic wcześniej. Bez zgody lekarza ja nie mogę. A też nie mogę wysyłać, jak nie mam po prostu wolnego miejsca.
Ага. Угу. Вийшов я з лікарні. Мені мусили вісімнадцятого знімати гіпс, а по датам не сходиться. Будуть знімати мені двадцять дев'ятого. Можливо, ми зараз поїдемо в іншу лікарню, можливо, там запишемося, щоб скорше зняли. Бо без роботи я не хочу сидіти. І записали на восьме, а мусили записати мене взагалі на четверте чи на третє, щось типа того. А, записали на восьме, потім записали на двадцять дев'яте.
Коротше, я, я не знаю, що з цим робити. То зараз будемо, можливо, їхати на іншу лікарню і там будемо вирішувати ту ситуацію. Бо от якраз вийшов з тої лікарні. Сама найбільша лікарня в Вроцлаві. Да. Зараз я їду до барбершопа, маю запис. Нарешті пострижуся, бо я вже стільки часу не стригся, що капець. Ще як приїхав з траси, місяць, десь майже біля двох місяців не стригся. То зараз і борода, і голова, і буде все окей. Так що, підписота. Від сьогодні я буду кидати весь музон, який був в відосах, в свій телеграм-канал. Залишаю ссылку в описі. Підписуйся і слухай музику. В принципі, що було потрібно очікувати від польської лікарні, то що мені неправильно наложили гіпс, а взагалі не дали ніяких рекомендацій, як тримати руку. Ой, коротше, да, от тепер зробили ось так. О, такий красавчик буду ходити тепер. Прийшли ми в кальян, замовили середній кальян, а по важкості він таке враження, що якийсь, не знаю, самий найважчий хардкор якийсь. А зараз сидимо, граємо в карти. От. Я за три з половиною роки десь плюс-мінус курю кальян, і для мене це взагалі якийсь треш, якщо чесно. Тільки перша впиха і зразу десь легені зжимаються, як той пакет. Так що чилимо собі в кальяні. Якось так. Трохи розкурили того кальяну, то вже такий більш лайтовіший, вже можливо його курити. А то раніше як курив, то кажу, легеня зжимало просто. Вийшов трохи на двір, бо там вентиляція трохи не справляється і голова просто очманіє. Кружиться голова від того диму. Вийшов трохи на двір продихатися, але зараз вертаюся назад. Бо кажу, трошки вентиляція не справляється зі своєю функцією. Приїхали ми з закупів додому і вирішили поїхати на рибалку. Так що
Вирішив пройтися по березі і побачив досить багато риби, яка подохла. Тут дві, там ще чотири. В тій стороні, в стороні також було досить багато риб подохлих. Так що не знаю, чи вони своєю смертю пішли, чи ні. Ну дивна фігня, що вона так просто лежить. Її навіть ніхто не забирає. Можливо, озеро заражене, може ні, не знаю.
Снимай, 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 снимай.
Ого, что-то есть. Тяжело, тяжело, тяжело.
Она же не дышит.
Вынимайте, я отдам.
Як ловиш одну рибу, то в тебе просинається азарт, як в казино. Так що ми очікуємо ще одну рибу хоча б зловити, бо нам лишилося десь приблизно півгодини і все. Бо тут до вісімнадцятої години працює цей став, чи, ну, став, да. Ми приїхали з рибалки і будемо зараз готувати рибу. Так як я не можу готувати рибу, то моя дівчина це зробить замість мене. Зараз будемо лу...
Девчина, которая не переносит рыбу на дух.
Зараз будемо обробляти рибу від луски та будемо чистити кишки. Ви все побачите, так що мерщі.
Починаємо рибу чистити від слизі та луски. Відрізаємо плавники та все, що буде мішати для приготовлення цієї риби. Очистили рибу від внутрішнів та робимо надрізи для того, щоб риба нормально замаринувалася. Після того, як ми обробили рибу, промиваємо та готуємо маринад. Беремо сіль та натираємо кожний надріз. Тепер готуємо маринад. Беремо половинку лимону та давимо сік. Після цього додаємо чотири ложки олії, перець та солодка паприка. Додаємо зелень та приправи до риби. Все ретельно перемішуємо та наносимо на рибу.
Після чого нарізаємо лимон та додаємо до риби. Духовку розігріваємо до двохсот градусів та ставимо випікати рибу плюс-мінус на годину часу. Після чого отримуємо смачну та соковиту рибу. Всім смачного!
Піднялися ми на Lookout Tower, вроді так і називається. Ну, по Google картах так пише. Звідси видно а, Вроцлав, Чешські гори, чи то ще не Чехія, але гори, то вже ближче до Чехії. І підніматися тут досить важко, а ще коли дивишся на низ, а в тебе під низом ось таке, то таке враження, що ти піднімаєшся майже по повітрі і трохи в голові аж крутиться. Але то нічого, це цього варто, щоб залізти сюди і подивитися на ті краєвиди, бо тут досить красиво, але високо. Я потім знайду інформацію, скільки тут метрів. Я думаю, що близько, ну, ста метрів точно є. Так що так, а спускатися тут ще важче, напевно. Що за цей тиждень було, то тільки забрав карточку до тахографа. Кому потрібна допомога, щоб отримати ту карточку тахографа, пишіть в коментарі, пишіть мені в Instagram. Також можете в Telegram написати в коментарі плюс, і я побачу, що кому вона буде потрібна.
Всім привіт, підписота. Закупився я в каденцію. Да, <laughs> машини поки що немає. Приходиться іменно так доставляти товар додому. Так що, думаю, Бідронка не обідеться, якщо ми заберемо в неї тележку ненадовго. Так що, погнали.
Всім дякую за перегляд, вдячний кожному за активність. Став лайк, пиши коментарі та підписуйся на мій канал. Та починаємо відеоблог з нового листа. Не забувай підписуватись на мої соцмережі та до нових зустрічей.